Сьогодні отримав посилку з Китаю, замовив собі мультиметр. Зараз я його розпакую, перевірю, чи він працює. Так, ну коробочка ціла. З коробкою все добре. Коробка не пом'ята. Давайте тепер його відкриємо. Ось так, відкриємо зараз. Так, в коробці ще присутня інструкція на китайській мові і інструкція на англійській мові. Ось сам мультиметр у плівці. Зараз я його добуду і провіримо, чи він працює. Так, плівку в сторону. Я вже дивився про нього огляди. Завчасно купив батарейки, думав, який вибір краще зробити. І купив ось такі, ось такі акумуляторні батарейки на тисячу міліампер годин. Зарядив їх, ну, щоб не купляти кожного разу батарейки. Ці вийняв, поставив, зарядив, і вони працюють. Е, тепер давайте увімкнемо. Тобто поставимо батарейки в мультиметр. Він такий тоненький. Ось. Тонесенький, як, як смартфон. Перевіримо зараз його роботу.
Так, батарейки вставили. Зараз спробуємо включити. Не, не працює. Мультиметр не працює. Не зрозумів. Давайте ще раз спробуємо. Все, батарейки вставили. Може, треба кнопки ці нажати? Ні, нема. Не працює. На жаль, мультиметр не працює. Буду просити, щоб повернули кошти, витрачені марно. Не працює. Напевно, заводський брак. Все, буду зараз просити про повернення коштів. Також хочу показати, що батарейки повністю заряджені. Ось зарядка літокала. Батарейки, акумулятори повністю заряджені. Зараз ми їх виймемо. Вийняв. Будемо ставити в, в сам мультиметр. Так, все поставили. Вмикаємо. Не працює. Не працює. Як бачите, не працює.